Вітаю, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. І Володимир Зеленський посів першу сходинку рейтингу найвпливовіших людей в Європі за 2023 рок. Це видання «Політико». Другий рік <laughs> поспіль. Друзі, Європа змінюється, люди в Європі змінюються, влада в Європі змінюється, політики в Європі змінюються. І вони переглядають свої стратегічні відносини, серйозно ставляться до оборони, переосмислюють політику в галузі торговлі і в відносинах між країнами. Все. А у нас є частина людей, яка просто хоче: дайте, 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 дайте комсомольца, дайте коммуниста. Мы хотим вместе с ним продолжать красть. Дайте, дайте, дайте. Нам не нужна свежая кровь, нам не нужно ничего, нам надо красть. Ну, ось так у нас виходить, друзі. Чому так виходить? Я не знаю. Ні, я знаю, чому так. Тому що ми менше варті. І наша хата з краю. Ось тут чітко, наша хата з краю. Аби у мене було все гарно, аби у мене все було хорошо, а там уже ладно. Я ж кажу, що 70%, мабуть, людей не знають, що таке війна, і не відчувають війну у себе. Я дав 100 гривень, або я ще щось, я там пояс дав, або та я ж там участвувала, сітку поплела. Ні, друзі, ні. Ні, поки кожен не відчує на собі війну, а я це казав 100 разів казав і буду казати, ніколи не зрозуміє людина іншу людину, якщо вона не бувала в цій ситуації в якійсь. Ось дивіться, як мені пишуть, да? Олексію, хватить про поляків і про Польщу, ви нагнітаєте. Не на нашому з вами рівні це питання вирішується. Ось це взагалі мене так покоробило. Це чисто советское, российское мышление. А я при чому? Я не в політиці, я ж нічого не можу. А що мій голос вирішує? А що мій голос рішає? А що я можу сказати? А що ми можемо? Так не на нашому рівні вирішується. А на чийому? Президент сказав, що треба ще трохи дати часу для вирішення цього питання на державному рівні Польщі і України. Ну, да, треба почекати. Да, давайте почекаємо. Дві людини померли, хай 10 помре. Наші вже возять не на фронт, да, інфраструктури, возять їжу, да, воду і все інше, теплі речі не на фронт, де зараз кошмар. Просто кошмар. А там у нас в Донбасі сніга не було, а вітріще, стовпи, дерева, все позривало, світла нема. Страшне, не туди возять, а возять нашим Перевізникам, тому що вони там також мерзнуть. А я ж кажу, двоє вже померзло. Ну, звісно, не нам вирішувати. Ну, звісно. Звісно, не нам вирішувати. А кому? Так. Спонукати треба, щоб вирішували голова уряду, президент, голова Міністерства закордонних справ. І про це не можна мовчати. І ось далі що. І хай багато не брешуть ті, хто хоче на цьому заробити. Я хочу заробити. Я не хочу сказати, що ви в їх числі, але міняйте пластинку, є розумніше пояснення. Та нема для мене розумнішого пояснення. Нема. У мене є інтереси України, у мене є інтереси українців, у мене є моя держава, а не все інше. Прихистили наших людей. Друзі, я ще раз кажу, нікого не прихистили за свої гроші. Реально, нікого. Це все прихищає Євросоюз, який потім виплачує дотації. Спочатку платять там поляки, угорці, не знаю, чехи, потім виплачуються дотації. Потім частина наших людей там працює і дуже за нижчу зарплату, ніж ті ж самі поляки на такій же самій роботі. Далі, хто там сидить? Велика частина – це мешканці ДНР, ЛНР, Криму, Росії, і наші з нашими паспортами, які не викидували, а їздили, робили, і робили всім загранпаспорта. Оце держава тупорила державу, тут тупорили цю державі. Я ж пам'ятаю, ми не могли зробити, ДНРовцям робили паспорти. Нас не ставили в чергу, їх ставили. Вони ж перли на нас. Оце ж наша міграційна служба, про яку казав, там варюга на варюги, корупціонер на корупціонер, бери всіх, сажай в тюрму, не прогадаєш. Так от ДНР, ЛНР, Крим. Далі. Там сидять люди, у яких тут позалишали одну квартиру, дві квартири, три квартири. Підприємства тут працюють, а вони сидять там, квартири тут здають. Причому, як он сказала ріелтор Ужгородська, 1500 доларів двохкомнатна квартира в Ужгороді. 1500 доларів. Нормальні ми? Не трогайте Польщу, вона нас прихистила. Чого це ми не повинні її трогати, коли вона нас принижує, вони нам дали зброю. Яке? Нам не дали новітнього озброєння, нам дали новітнє Ірісті і Хасамс. Все. Все інше нам давали списане, зняте у себе з озброєння, погане, радянське. Ну, спасибі, дякуємо за це. Дуже дякуємо. Але Якби нам дали все, що ми хотіли, а взагалі я не знаю, хотіли ми чи ні, замовляли ми це чи ні. Я пам'ятаю, як теж генерал Залужний сказав, дайте мені артилерію, дайте мені танки, дайте мені бронетранспортери, і я дійду до Криму. Ну дали, а вони ж правду кажуть, дали, і що далі? І нічого. Так що не треба мені за когось там, мені плювати це, я вже сказав, це Британія, Америка, Україна повинна бути на першому місці. І тоді ми будемо державою, і тоді ми будемо перемагати, і тоді з нами будуть рахуватися, і тоді ми будемо рівні. А так падаємо ніц перед кожним, та не треба цього робити. Самим треба працювати. Самим треба не виїжджати, не тікати, а ось тут створювати підприємства, робити озброєння і так далі. Ні, погнали всі туди. Красавці, і не треба Польщу чіпати. А що мені з тої Польщі, поясніть? Ну що нам з тієї Польщі? Вона ще все нове озброєння бере. Вони ж прекрасно розуміють. Це спочатку, я всім ще раз поясню. Ще раз один поясню, більше не буду. Спочатку всі обісралися. Обісралися, ну страшно, що Росія піде на них. І, знаєте, срали цим поносом, ну, практично десь рік. Але в цьому році всі зрозуміли, що не піде Росія ні на кого з них. Ні на кого. Ні на Латвію, ні на Литву, ні на Естонію, ні на Польщу, ні на Фінляндію не піде. Ну ні на кого Росія не піде на ті держави, які члени НАТО. Ну не буде цього. І вони це розуміють, прекрасно розуміють. І вони розуміють, що якщо нам віддадуть от пів Європи, віддасть всю свою зброю, залишиться тут пів Європи і Америка, ні, не нападе Росія ні на кого з них. Але вони нам цього не дають. Вони тепер ось нас душать. То там зерно не возимо, тепер взагалі не їздимо. Далі буде, буде і буде. А ми будемо дякую, дякую, дякую. Досить. Ну досить себе так поводити. Ну давайте будемо дорослими людьми і поважаючими себе людьми. Далі про Порошенка. Порошенко добився Томос. Це дуже добре. Я за Православну церкву України. Я хочу, щоб у нас в Україні була своя церква. І це правильно, це нормально, це ми повинні молитися своєю мовою. Все повинно в церкві бути українською мовою. Але Томас прийшов. Але замість того, щоб об'єднати церкви, навпаки роз'єднали. Та Українська православна церква, яка була Київського патріархату, роз'єдналася на дві.
Там зараз дві церкви. Єпіфаній, по-моєму, не Варфоломей, як я забув. Дві стало. З однієї стало дві. Роз'єднав він церкву. Московська не пішла, московську він з лаври не вигнав, ні звідкиля, нічого, це зараз то. І вони ще підливають масло в вогонь. А чого того не посадили? А чого того не посадили? Там Ірка тривога, бігає, ти, я не знаю, це все, со всіх щелей в неї все летить. А чого там, а чого там, а чого там? А чого ж ви нічого не зробили? Томас, який Томас? Томас то є. А що за Томасом ви зробили? Пересрали ще більше. Об'єднувати потрібно було. Об'єднувати. Ну, об'єднають інші. Зеленський об'єднає. Вхід України в НАТО записан в Конституцію. Ви знаєте, давайте запишемо в Конституцію, що всі українці в центральну уборну або туалет Парижу ходять безплатно. Ми будемо ходити? Як ви гадаєте? Я впевнений, що не буде. І в Конституцію ви можете записати все, що завгодно. Якщо не буде волі народу і не буде волі президента і уряду, то хоч 10 разів запишіть в Конституцію, 20 запишіть, 30. От Зеленський просто взяв і написав заяви. Послав, зареєстрував і йдуть вже перемовини. Чому ви писали в якусь Конституцію нашу, яка для будь-якої держави це тільки книжечка і більше нічого? Одні з неї покурять, інші ще щось. Ну, записали. А ще раз кажу, якби Зеленський не написав заяви, отак би воно і було записано. Нічого він не зробив. Ну, ще Петро за гривню зі своєї кишені, я от далі читати навіть не буду. Ну, кишеня, да, гривні в його кишені, але це гривні, я повторюю, повторюю, це наші гривні. Наші, немає у нього нічого свого. Як у Ахметова, як у Пінчука, як у Колому, як будь-у якого цих у нас сталих олігархів, у них свого немає нічого. Це все вкрадене у держави України, у народу України. Це все рекет, це все отжали, це все не їхнє. І жадний до неможливості. Колись у нас одна жінка сказала, та вона, каже, за 3 рублі в церкві пердне. Вибачте. Так от Петро, вся родина у нього в церкві буде пердіти за 3 гривні. Це така жадоба, це така людина алчна. І він нічого нікому не дає безкоштовно, щоб потім не повернути це з величезним наваром. Можете вірити, можете ні. Але я кажу правду.
І більше нічого. Ну і останнє. Не встигла депутат Безугла закликати до звільнення Залужного, як партія олігарха-зрадника Порошенка тут же на нього вступилася і почала кричати: не чіпати Залужного, бо він їх людина, він наша людина. Я не знаю Залужної, чия він людина, він не каже, чия він людина. Він взагалі нічого не каже. Там вони почали кричати, а чого Зеленський нічого не сказав Безугла? А що він повинен казати? Та нічого. Депутат, головнокомандувач, ну і що? Член комітету оборони. Я не буду розбиратися у всьому цьому. Розберуться. Знаєте, тут треба, якщо говорити щось, то треба знати ситуацію більш досконало і більш подробно, да, і більш так детально, щоб де правда, де неправда. Але тут от є її слова, що Залужний просить назбирати більше людей на фронт, як вона пише. За її словами, це 20 тисяч на місяць мобілізувати. Начебто і багато, начебто і небагато. Але давайте так. Це 250 десь тисяч на рік. За рік ми повинні мобілізувати. Просто я трошки далі думаю. Якщо 250 це що, ми плануємо і втратити людей? Чи ні? Чи у нас на 250 тисяч буде озброєння, буде техніки, буде всього новітнього, да, буде всієї амуніції. Що? Скільки ми плануємо втратити? Так, це не можна казати, так, це закрита статистика, так, але якщо ми хочемо мобілізувати 250, ну я розумію так, що мінімум ми плануємо стільки ж і втратити. 200 втратити, може. Ну, це сумна для мене, сумні цифри. І оце є, знаєте, а далі розберуться, хто піде в відставку, хто не піде в відставку. Треба йти в відставку. І не треба робити героя, не треба робити, я не знаю, всі люди помиляються, всі люди. А військове і політичне керівництво під час війни рано чи пізно вони сваряться. Так скрізь. Так було на кожній війні. І так буде на кожній війні. Розумієте? І не треба тут ображати там Безуглу. Вона депутат. Вона висказала своє бачення.
Ну, Валерій Федорович теж ж приїхали люди і висказали бачення. Так не можеш же все хороше зробити ти, а все погане робити Зеленський. Ну так приблизно йому і сказали. Так не буває. Так не буває. Розумієте? Я ж теж можу сказати, що Харків визволяв Резніков, Київщину Зеленський, Херсон Сирський, Залужний, не знаю Залужного. Ну так же кажуть порошенковці, так же кажуть опоненти. Залужний визнав, що, а що нема, що нема? Берців нема. Ах ты скотина, Зеленский! Где берцы? Где Зеленский берцы? Я хочу подякувати нам, друзі, за те, що ми не звертаємо на це увагу і допомагаємо нашим хлопцям в тяжкий час, дуже тяжкий. Дякую за ваші донати, дякую за вашу допомогу каналу. Я дякую Парубенській Ірині, Федині Лариси, Сніховській Тетяни, Жидалєвій Лариси, Семенець Сергію, А-Банк, Петухову Андрію, Монобанк, Пащенка Надії, Єрмаковій Ніні, Безалтинних Ользі, Азьома Марія з Італії, величезна вам подяка, Черновська Лідія з Італії, Шалаєва Оксана з Італії, Григорян Марина з Італії. Дівчата, ви класні, ви українки. Вакар Ірина, або Вакар, не знаю, Монобанк, і Суденко Олена, Монобанк. Я вам дякую. Зараз хлопцям потрібно це. Я, знаєте, чому беру часто? Я, мабуть, вже штук 5 звітів не публікував, тому що в мене буде сторінка в Фейсбуці тільки зі звітами. Я от набігаю на 6-7 спальників, я беру, набігаю на 6-7, я не жду там, коли там на 15, на 20, тому що все може бути. Зима дорога. Як перебої, знаєте, з матеріалом. Є, беремо, є, беремо, є гроші, беремо, відправляємо, є, беремо, відправляємо. Так що, вибачте, і зняти не завжди можемо, не завжди виходить. Ну, ми намагаємося робити свою справу, як ми можемо. І ми її робимо. І ми її робимо. Дякую вам, друзі. Дякую, до завтра. Україна переможе.